Довкола бою під залізничною станцією Крути серед істориків досі тривають суперечки у трактуванні як ходу військової операції, так і значення бойової сутички. Для з'ясування суперечливих питань викладачі та студенти історичного факультету підготували наукову конференцію.
Значення в тому, що молоді українські студенти-патріоти проявили звитягу, проявили героїзм, проявили високу національну свідомість в захисті української революції, в захисті незалежної української держави, яка була проголошена 22 січня, по суті, за тиждень до цього бою.
Чіткого уявлення про власні такі збройні сили на той час в очільників Центральної Ради не склалося. Керівники українського визвольного руху теж не визначили роль власної армії у майбутніх змаганнях за українську державність. Окрім Міхновського та його прихильників, що стояли за якнайшвидшу організацію національних збройних сил, окремі течії Національній раді трималися інших поглядів.
Самий набір він проходив у місті Києві, і молодь вона розраховувала на активну участь у бойових діях. Проте було попереджено, що студентський курінь він буде служити лише в разі потреби для охорони порядку в Києві. Це військо в більшості воно ще не вміло навіть тримати в руках рушниці. Бій під Крутами тривав понад 5 годин, і обидві сторони зазнали значних втрат. Українці втратили вбитими, полоненими і пораненими від 250 до 300 вояків і 10 старшин. Ну, також при відступі одна чота студентської сотні потрапила в полон, більшовики вбили 27 полонених. Незаперечний то факт, що проти тисяч виступили сотні, які героїчно, відважно прийняли бій.
На пам'ятнику написано, що найбільша любов – це покласти життя за своїх друзів.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму та жертовності у боротьбі за незалежну Україну. Уже за півтора місяці після підписання більшовиками Брестської мирної угоди вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі у Києві. Тіла вояків-студентів перевезено до Києва, де відбулася громадська жалоба і поховання.